Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. третє жовтня у народному календарі Астафія. Цей день здавна був багатий на вітри і тому його ще називали вітряк. І примічали, якщо цього дня дме вітер північний – до холоднечі, південний – до тепла, західний – до мокроти, а східний – до вітру. Чого ж чекати третього жовтня від тернопільської погоди, слухаймо тернополян.
На Тернопільщині третього жовтня буде хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер проривчастий південно-східний. Температура повітря вночі від чотирьох до дев'яти градусів тепла, а вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів тепла.
У Тернополі буде хмарна погода з проясненням без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер проривчастий південно-східний. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, а вдень дванадцять-чотирнадцять тепла.
третього жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року у віці десяти років Елвіс Преслі взяв участь у конкурсі дитячих талантів і отримав другий приз. За пісеньку «Стара овечка» він отримав п'ять доларів. Згодом Елвіс Преслі став одним із найуспішніших музикантів двадцятого століття, а в народі здобув звання «Король рок-н-ролу». Я ж бажаю всім гарного настрою, зустрінемось на вулицях міста і на T V чотири.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. «Ортоклініка». Повернення до активного життя.